В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо в сьогоднішньому Божому Слові. У нас було послання до євреїв, також Євангелія Івана, і починаємо від послання. Послання до євреїв на самому кінці, там, де перелік віри, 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 а на самому кінці говориться, що ви так само, дивлячись на всю цю хмару свідків, найперше на Ісуса, і ви змагайтеся змаганням. Тобто біжіть, біжіть. І маємо розуміти, що наша віра – це не щось таке статичне. Це не щось таке, от, я взяв, пішов, там, не знаю, купив хліба, от отакий він є. Ні, наша віра, вона зростає, покликана зростати. І те, що ти отримуєш в таїнстві хрещення, це є зародок, це є насіння, яке впало в землю. Воно може зігнити там, бо нічого з ним можна не робити. Але коли підкріплювати, підживлювати її, воно може вирости. І то виросте не маленький такий пагінець, а дерево, де птиці небесні навіть будуть спочивати. Ця віра покликана рости. Ти в своєму житті, досвідчуючи Бога через різні ситуації, твоя віра також росте, також росте. І от Великий піст є саме таким хорошим моментом, коли ти можеш взятися за свою віру, коли ти можеш взятися для того, щоб ця віра зростала. Бо чисто ми, люди, часто шукаємо якогось причини, чогось так, аби з чогось почати. То от Бог дає найкращу причину – Пасху. І перед Пасхою треба, щоб твоя віра зростала, зростала. Ми чуємо в цьому посланні до євреїв з самого початку. Нам Господь, церква подає приклади віри. І починається це тут, якщо дивитися цілий розділ, кілька розділів, то там не від Мойсея починається, там ще швидше. Але сьогодні починається від Мойсея. І цей Мойсей, тож він не зразу був таким віруючим. Тож він жив в палаті царя, фараона. Тож у нього все добре було, проблем ніяких не було. То люди страждали, раби були, а він не страждав. Йому нічого не бракувало. Всі сусюкалися з ним і дивились, аж син царя, як? Впасти навіть не міг, певне, так дивилися за ним. І цей хлопець, рісши в такому середовищі, де все заради нього, для нього, в певний час розуміє, що мій народ – це не оці, що навколо мене оточують, мій народ – це он там, яким важко. А потім ще ріжче, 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 його віра доходить до того, що мені краще бути з тим народом, ніж з оцим єгипетським народом, де все добре. Тому і пише, що він вирішив, ніхто йому не змушував, ніхто йому не вказував. Він вирішив на основі своєї віри, яка зросла. Я відкидаю скарби єгипетські і приймаю краще долю свого народу, важку долю. В 10 років перед тим він би це не прийняв рішення. Будучи підлітком, він би не прийняв це рішення. Будучи дитиною, тим більше він би не прийняв це рішення. Аж тоді, коли віра його зросла, тоді він зміг прийняти це рішення. Тому так само і ти, і я, і ми всі. Зараз ти, можливо, не можеш зробити кардинальні речі в своєму житті. Але через рік, через два, через 10, а може й протягом цього Великого посту, ти зможеш вже це зробити. Тому що твоя віра буде рости, вона буде зростати, і вона буде давати тобі силу. Потім йде перелік великих від пророків, від Давида до Гедеона і далі, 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 далі. Тих людей, які не народжувалися супергероями і не мали зразу, будучи дитиною, хто знає яку віру. Ні. Це ті люди, які, пройшовши шлях так само, як тисячі інших, побачили, що віра в Бога дає цю силу. Вони раз пересвідчились на менших прикладах, потім щораз на більших, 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 більших. І аж тоді вони розуміли, який це великий Бог, і що вартує залишити скарби цього світу і піти за ним. Вартує. Не зразу це можна зрозуміти. І ти не зразу це можеш зрозуміти, і я не зразу, і твій ближній не зразу може це зрозуміти. Тому і стався так до нього, що не зразу може, але з часом зможе. Треба підкріплювати цю віру, підживлювати цю віру. Далі, роблячи весь оцей перелік, каже апостол Павло, що на кінці ми маємо дивитися на завершителя, на початківця і завершителя, засновника і завершителя віри – Ісуса. Ісуса. Як би багато не було навколо нас оці ікони, вони, власне, показують цих святих, які йшли вірою, зростали в вірі, будучи такими, як ми. То все рівно без Ісуса вони би не зросли. Вони би не зросли. А тому наш Господь сьогодні зараз ще щось скаже. Оце зростання в вірі, перше, це не є спринт, бо змагання, біг, каже апостол Павло, але це не спринт. Ти не зможеш за один день від такої віри до такої перейти. Не зможеш. На це треба ціле життя. Ціле життя, щоб зростати. Тому це марафон. Але друге, Не обов'язково той, хто має величезну віру, є перший у цьому забігу. Не обов'язково. Ти той, який отримав добре виховання, ти той, який маєш друзів, які мають таку віру, ти той, який маєш парафію, церкву, спільноту, яка бере тебе за руку і підтримує. Ти маєш сили бігти. А людина, яка живе в іншому оточенні, навколо якої постійні гріхи, крадіжки, вбивства, зради і так далі, яка не отримала такого виховання, як ти, яка взагалі думала, що Бог – це ілюзія. Вона не може так бігти, як ти. Не може. Тому вона не біжить, вона йде. А може й не йде, а взагалі повзе. А може й не повзе, бо немає сили навіть повзти. А тільки думає, мріє, як це зростати в вірі. Вона тільки мріє навіть про це. І ти той, який вже пробіг тисячі кілометрів, і тішишся, що ти так сильно біжиш. І слава Богу, що ти біжиш, що ти багато знаєш і молишся. А твій брат чи сестра, який не знає всіх цих речей, він далі тупцює на місці. І тільки мріє бігти так, як ти. Він, можливо, вже має у своєму серці більшу віру, ніж ти. Тому що йому набагато складніше було навіть помріяти про це. А для тебе це було природньо, на автоматі навіть. Тому не завжди перший має велику віру. Не завжди той, хто біжить і багато робить, має велику віру. Не завжди той, хто багато молиться, чи робить інших добрих справ, має величезну віру. Інколи велику віру має тільки той, хто хоче мати цю віру. Бо для нього це неймовірний крок. Ми чуємо також в сьогоднішньому Євангелії від Івана. Той, хто має цю віру, той, хто зростає в вірі, або хто мріє тільки про цю віру, ця віра не може тут лишитися. Не може. Ця віра спонукає поділитися, не насильно, не доказуючи, а просто по-дружньому поділитися з іншим. Тому Ісус пішов в Галилею, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Йди за мною». Цей Филип почув, віра зросла. Тоді зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того», кричить, радіє, тішиться. «Ми знайшли того, про якого написав Мойсей у законі пророки, Ісуса, сина Йосифа».
Він тішиться, чоловік, цією вірою, ділиться. Але як реагує Натанаїл? Він каже: о, так, дійсно, ми про нього чекали, добре, що нарешті ти мені сказав, побігли до нього. Так реагує? Ні! Він каже, що доброго може бути з Назарету? Що доброго? Тобто, ти можеш ділитись цією вірою, ти можеш кликати іншого, щоб йшов також цією вірою, щоб мріяти навіть про цю віру. А він може посміятися з тебе. Посміятись, що доброго може бути? Про що ти мені говориш? Про які дурниці ти мені тут байки і так далі розказуєш? Що ти знаєш? Що ти знаєш? Тож я, Натанаїл, книжник, я знаю багато, а ти, що ти знаєш, Филип? І ти можеш розчаруватися і впасти. Але що робить Филип? Прийди і подивися. Прийди і подивися. Я хочу поділитись вірою з тобою, друже мій, але якщо це сам буду робити, то не вийде. Не вийде. Тільки Ісус запалює серце. Ісус не ти, не ти і не я, отець Василь. Ісус запалює серце. Тому не твоя справа запалювати серце, перемінювати серце інших людей. Твоя справа зробити те, що ти можеш. Те, що ти можеш. І навіть якщо на перший погляд це абсолютний провал. Провал. Прийшов, поділився з радістю Филип пішов з того. І нічого, і посміявся з нього Натанаїл. Провал! То потім Ісус через цей провал все-таки торкнеться серця тієї людини. Це не ти запалюєш, це Він. А роби, ти роби те, що можеш. Боже, ми дякуємо Тобі за Твій великий піст, цей великий час, в якому ми знаходимося, який розпочався, час, коли ми можемо зростати в вірі, коли ми можемо прийняти рішення, як Мойсей, зростати у цій вірі. Ми дякуємо Тобі за цей час, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти показуєш цілу хмару свідків, всіх святих, старозавітніх, новозавітніх, людей, таких як ми, які з часом потрохи, потрохи, потрохи зростали в вірі. Це не одномоментний процес. Це процес життя, зростати в цій вірі. Дякуємо Тобі за них, Господи. І просимо Тебе, подай нам великої Твоєї благодаті, щоб ця наша віра не законсервувалася, а щоб вона росла, як дитина росте, щоб і ця віра росла. І в свій час ми побачили, який великий Господь, який Він могутній, і що ці блага матеріальні не вартують Його.
Хай так буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!